Вітаю, діти! На уроці я досліджую світ. Тема нашого уроку – на які водні ресурси багата Україна? Налаштуємось на урок. Пролунав для нас дзвінок, починається урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. Почнемо із щоденних новин. Яка зараз пора року? Який місяць на календарі? А яке сьогодні число? Чи є хмарки на небі? Подивіться у віконечко. А чи добре гріє сонечко? Кому відома температура повітря? Молодці! Пригадали. Відгадайте загадку і дізнайтесь, про що сьогодні буде йти мова на уроці. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Що це, діти? Річка. А що таке річка? Давайте з вами пригадаємо. Річка – це постійний водний потік, який тече у виробленому ним самим заглибленні. Помилуйтесь, будь ласка, світлинами, на яких зображено річки України. Чим вони схожі? А чим відрізняються? Сьогодні ми будемо говорити з вами про водні ресурси. Водні ресурси – це природні чи штучні заглиблення, у яких накопичується і затримується вода. Водні ресурси поділяють на природні, до них відносять джерело, річку, озеро, болото, море та океан. І штучні – це створені людиною ставок, канал, водосховище. Давайте пригадаємо будову річки. Зверніть увагу на світлину. Пригадайте, як називається місце, де починається річка?
А як називається місце, де річка впадає у іншу водойму? А тепер давайте з вами подумаємо, які є водойми в нашому населеному пункті? Як люди їх використовують? Пропоную вам попрацювати із підручником. Будемо з вами читати і позначати, чи ви це знаєте, чи ця інформація є для вас новою, чи у вас є питання, або, якщо ви не згодні із думкою, що у вас є власна думка інша, позначаєте кожне речення відповідною позначкою. Працюємо із підручником на сторінці дев'яносто дев'ять. На поверхні землі є величезна кількість водойм – океани, моря, річки, озера, болота. Поставте відповідну позначку. Після дощу частина води проходить крізь шари ґрунту і піску до рівня глини, що не пропускає цю воду. Тут утворюються підземні струмочки, що течуть туди, куди нахилений шар глини. Там, де глина підходить близько до поверхні землі, високого берега, вода витікає на поверхню, утворюючи джерело. Зробіть відповідну позначку. З джерела витікає струмок. У нього можуть впадати інші струмки. Води ставатиме більше. Так утворюється річка. Зробіть, будь ласка, відповідну позначку. Давайте з вами попрацюємо над будовою річки. Витік – це місце, де річка бере початок. Русло – заглибина, в якій тече річка. Гирло – місце, де річка впадає в море, озеро або іншу річку. Притоки – це малі річки, що впадають в річку.
Пропоную вам трішечки відпочити і виконати завдання фізкульт-хвилинки. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться за хороший день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки похиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Відпочили? Продовжуємо працювати. За своєю структурою річки бувають рівнинні та гірські. У рівнинних річок течія повільна, плавна, гірські річки мають швидку й бурхливу течію. Вони мілководні, їхні долини вузькі й глибокі. Під час дощу або танення снігу ці річки стають повноводними. Потоки води в них вирують, підхоплюючи й переносячи каміння з місця на місце. Більшість річок України рівнинні. До них належать Дніпро, Дністер, Південний Буг. До гірських річок належать Тиса, Прут та інші. Зверніть увагу на світлини рівнинної річки та гірської. Вони мають суттєві відмінності. Давайте попрацюємо з картою. Знайдемо на карті річки України. Першу річку, яку я вам пропоную знайти, це річка Дніпро. Річку на карті ми показуємо від витоку до гирла. Річка Дніпро впадає у нас у Чорне море. Друга річка, з якою пропоную вам ознайомитись, це річка Південний Буг. Річка бере початок на території України в Хмельницькій області, несе свої води до Чорного моря.
Не менш цікавою є річка Дністер, яка бере свій початок з Карпатських гір, тече територією України, Молдови та впадає в Чорне море. Річка Прут. Зверніть увагу. Так. І ще у Дніпра є притоки. Права притока Дніпра Десна, Прип'ять, ліва притока Дніпра. Менші за розміром річки, але несуть свої води і у велику річку Дніпро, а потім до Чорного моря. Зверніть, будь ласка, увагу на діаграму на сторінці сто один вашого підручника. Давайте з вами подивимось, які річки України найдовші. Дивіться, загальна довжина та довжина в межах України. Найдовшою річкою є Дунай. Ви бачите, її довжина сягає понад дві тисячі сімсот п'ятдесят метрів. Другою за довжиною є річка Дніпро. Її довжина сягає більше двохсот тисяч кілометрів. А які річки мають найдовший шлях територією України? Це річка Дніпро. Довжина в межах України становить близько тисячі кілометрів. Другою за довжиною в межах України є річка Південний Буг. До речі, саме річка Південний Буг від витоку до гирла протікає територією України. Тиса і Прут – гірські річки, мають значно коротшу довжину. Працюємо далі. Працюємо із контурною картою. Позначте на контурній карті річки України Дніпро, Дністер та Південний Буг. Скористайтесь атласом, фізичною картою України.
Давайте пригадаємо правила безпеки на воді влітку. Перед тим, як йти купатися, запитайте дозволу батьків. Без нагляду дорослих не купайтесь в незнайомих місцях. Коли заходите у воду, попереджайте тих, з ким відпочиваєте. Не грайте у воді. Бережіть своє життя, будьте обережні на воді. Взимку не менш небезпека може, час, може зустрітися на воді. Які ваші дії? Якщо під час прогулянки на водоймі почне тріскатися лід, ви маєте повернутися на берег поповзом, широко розкидаючи при цьому руки, перевірити міцність льоду, спробувати розбити ногами, почати гукати на допомогу. Це цікаво! Пропоную вам ознайомитися з інформацією у підручнику. Чи знаєте ви, що типовими мешканцями гірських річок є бичок, головач і форель струмкова? Головач веде нічний спосіб життя і більшу частину часу ховається серед каміння. Харчується він личинками комах, а також дрібною рибою. Форель щоосені вирушає на нерест, на ділянки з кам'янистим дном, пливучи проти течії. Кожна форель має свою кормову територію, яку вона захищає від вторгнення чужаків. Зверніть увагу на зображення риб. Давайте підведемо підсумок. Перевірте себе, як утворюється річка? А як називається місце, де річка бере свій початок? Що таке притока? Чим відрізняється рівнинна річка від гірської? Яка річка протікає через ваш обласний центр?
Яка небезпека може очікувати на водоймах узимку, а яка улітку? Чого ви навчилися на уроці? А що викликало труднощі? Чи впоралися ви з ними? Увага! Домашнє завдання. Опрацювати сторінки дев'яносто дев'ять, сто три за підручником. Підготувати інформаційну довідку про Чорне море. А тепер приготуйте свою руку, ліву або праву, як вам зручно. Нам знадобляться ваші помічники, друзі, п'ять пальців. Великий палець для мене було цікавим. Пригадайте, що на уроці було для вас цікавим? Вказівний. Пригадайте, з якого питання ви отримали конкретні рекомендації. Середній палець допоможе нам пригадати, а що було важко. Безіменний палець згадай, яка твоя психо... який твій настрій у кінці уроку? Мізинець. Для мене було недостатньо. Чого було недостатньо? Дякую вам за роботу. Бажаю успіху у виконанні домашнього завдання. Нехай щастить!